У Центрі надання адміністративних послуг розпочали приймати заявки для оформлення відстрочки. Послугу для військовозобов'язаних надають з першого листопада. Протягом двох тижнів нею скористалися понад чотириста відвідувачів. Громадяни, які мають право на відстрочку, повинні особисто звернутися до ЦНАПу з необхідним пакетом документів. Термін надання послуги від семи до п'ятнадцяти днів.
Працівники ЦНАПу лише беруть оригінали документів, відскановують і передають до Т Ц К. Тобто ніяких документів вони для себе не залишають і нікуди більше не передають. Лише за засобом порталу «Дія» сканується і передається. Хочу зауважити, що заявник повинен бути сам особисто, ніякі доручення або поштою зараз ця послуга не надається. Лише повинен бути сам особисто, ну, в нас у ЦНАПі. Послуга може бути отримана і через Резерв Плюс. Заявник має право подати заявку або через Резерв Плюс, або через Т Ц К. Тобто, до, якщо послуга оновиться або вдасться через резерв подати заявку, до Т Ц К немає необхідності приходити. Результати е, про о, готову послугу надійде на електронну пошту заявника, яку він обов'язково повинен надати при подачі документів.
Крім того, щоп'ятниці з дев'ятої по дванадцяту годину у ЦНАПі працюватимуть фахівці управління соціального захисту, які консультуватимуть громадян щодо оформлення відстрочки в межах компетенції управління. Відвідувачі можуть отримати будь-яку інформацію, що стосується неправильної роботи реєстрів, зокрема «Резерв плюс», пов'язаних із відстрочкою з соціальних питань. Також можуть проконсультуватися щодо алгоритму дії оформлення відстрочки.
Якщо люди бажають отримати будь-яку інформацію, що стосується неправильної роботи реєстрів, зокрема Резерва Плюс, пов'язаних із відстрочкою з соціальних питань, або вони не знають, який правильний документ додати, або не знають правильність алгоритм дій, як оформити цю відстрочку, але в них є певні такі свої життєві ситуації, які їм дають право на цю відстрочку, вони зможуть звернутися в ЦНАП щоп'ятниці з дев'ятої до дванадцятої години до нашого фахівця і отримати роз'яснення із соціальних питань.